Малих дітей. От, дивіться, щодо дітей і дошкільного віку і що їм потрібно знати. Наприклад, дитина повинна розуміти до шкільного віку, це виховується, періоди виховуються там 3 років, там якраз є період, коли дитина каже: я сама, я хочу без мами, без тата, я хочу піти одна. Ну, от, і якраз в цей період треба закладувати ази безпеки. Добре, ти хочеш одна, але є небезпечні моменти, давай ми спочатку разом спробуємо, а потім ти будеш одна. Наприклад, те ж саме ніж. Я хочу, діти дуже цікавляться ножем, є такий період. Треба їй дати в руку правильно ніж і разом з нею порізати цим ножем. Потім вона може не захоче це робити, але ви вже дали їй, дозволили, і дитина вже на вашій стороні. Вона не буде думати, що мамо або тато все одно не дозволять. Дитині треба дозволяти. Тобто формуємо в дошкільному віці зону табу, про яку я вже казав. Тобто те, що дійсно небезпечно. Дитина повинна розуміти слово «небезпека». Ми не можемо слово «небезпека» сказати про чіпси, тому що, ну, я вже казав на початку, ми не можемо, але ми можемо сказати, що все, що стосується порушення життя і здоров'я тебе або твого оточення, це є зона табу. Тому ми повинні навчитися і навчити дитину розмежовувати дійсно небезпечні речі і казати, що на вікно самостійно небезпечно. Якщо ти хочеш подивитися у вікно, давай ми це зробимо разом. Поклич мене, і я піду з тобою. Тобто розмовляти з дитиною і все те, що вона робить, проганяти через призму небезпеки. Якщо це небезпечно дійсно, це не треба робити. Якщо це небезпечно, але з батьками це може бути безпечно, то треба дати можливість дитині отримати цей досвід. Далі.